Вітаю вас, мої друзі! Пропоную вам сьогодні відчути себе чарівниками. Запрошую вас у чарівний світ дослідів. Сьогодні ми будемо досліджувати те, що печуть і варять, і їдять, і хвалять. Вона і добра, і смачна. Відгадайте, що це? Це картопля. Для нашого досліду нам знадобляться ємкість з водою, картопля і сіль. У склянку з водою покладіть картоплю. Що ж з нею трапилось? Вона швидко пішла на дно. Картоплю зі склянки забираємо і додаємо у воду чотири ложки солі. І ретельно-ретельно перемішуємо. Яка ж водичка стала на смак? Солоною. Давайте знову помістимо картоплю в склянку. Подивіться, вона не потонула, а залишилась плавати на поверхні. Виявляється, щільність солоної води вища, ніж прісної, тому і в морі нам плавати легше, бо вода в морі солона. А ось в річці плавати важче, бо вода у річці прісна, немає такої кількості солі. Ось такий цікавий дослід можна зробити з картоплі, води та солі. Обов'язково зробіть це з батьками вдома. І пришліть мені, будь ласка, фото. Ну а нам час прощатися. До зустрічі!